Десять ключових аспектів знань про аутизм. Раннє виявлення важливе. Чим раніше ви помітите ознаки аутизму та звернетеся до спеціалістів, тим більше можливостей для ефективної підтримки дитини. Аутизм – це не хвороба, це нейророзвитковий стан, який впливає на сприйняття світу, комунікацію та поведінку, але не є хворобою, що потребує лікування. Кожна дитина унікальна. Аутизм проявляється по-різному. Є діти з високим рівнем інтелекту та комунікацією, а є ті, хто потребує значної підтримки. Основні труднощі. Люди з аутизмом можуть мати труднощі з соціальною взаємодією, мовленням, сенсорним сприйняттям і поведінковою регуляцією. Сенсорна чутливість. Багато дітей з аутизмом можуть бути дуже чутливими до звуків, світла, дотиків або запахів, що може викликати стрес або перевантаження. Комунікація буває різною. Деякі діти можуть не говорити або використовувати альтернативні способи спілкування – жестова мова, картинки, комунікативні пристрої. Розпорядок дня – запорука комфорту. Діти з аутизмом часто відчувають себе безпечніше, коли їхній день структурований та передбачуваний. Поведінкові особливості, емоційні сплески, стереотипні рухи, наприклад, махання руками, або уникання контакту – це частина способу вираження та саморегуляції. Роль сім'ї та підтримки. Батьки відіграють ключову роль у розвитку дитини. Важливо навчатися, приймати та знаходити ресурси для підтримки. Аутизм – не перешкода до щасливого життя. З розумінням, любов'ю та правильним підходом дитина зможе розвивати свої сильні сторони та жити повноцінним життям. Аутизм – це не вирок, це просто інший спосіб бути в цьому світі.